Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. В недавніх відео я багато часу присвятив процесорам Ryzen, в тому числі і семитисячної серії. Статистику я приблизно вам озвучив. У мене вже доволі велика кількість пристроїв, які були в ремонті на семитисячній і вже навіть були на восьмитисячній лінійці Ryzen. Причому пристрої зустрічаються такі, які практично з коробки йдуть з дефектним або неробочим процесором. Причому, знову ж таки, це рандом. Декілька пристроїв в мене було, в яких було з коробки артефактне відеоядро інтегроване. Певні пристрої з рандомним перезавантаженням або псодом. Але я обійшов стороною актуальну також тему, це Intel. Все, що буде далі сказано, відноситься тільки до процесорів тринадцятого і чотирнадцятого покоління H X. Серія H, вона має окрему статистику, там в межах похибки, в межах стандартних виходів з ладу, а от H X – це процесор, фактично, який повторює тринадцяте і чотирнадцяте покоління десктопних процесорів, тобто такі самі по розміру, по ідеї такий самий кристал, і по них є статистика, от якщо приходить ноутбук в стані B S O D, перезавантаження свіжий на цих процесорах, після стандартної перевірки, як і по семи-восьмитисячних Ryzen, зазвичай приговорюється під заміну або під завершення діагностики заміна процесора. Це тільки відноситься, ще раз кажу, до H X, тобто роздільної конфігурації, коли хаб окремо, процесор окремо. Не виключення, черговий пацієнт в мене на столі. Черговий пацієнт, як він себе поводить, зараз я вам продемонструю. І, власне, тут однозначно я грішу на процесор, тому потрібно його міняти. Потрібно міняти і дивитися, що з того вийде. Так, запускаємося. Не знаю, наскільки вам буде видно п'ятнадцятий посткод на посткарті Вертіанова. Значить, в нас присутні всі напруги, один і вісім вольта, присутнє ядро нуль вісімдесят дев'ять вольта. Знову ж таки, видно тестер не найкращим чином, але я думаю, що буде видно. Тобто плата піднімає абсолютно всі напруги. п'ятнадцятий посткод іноді може перший раз пікнути тестер ініціалізацій, але при цьому немає зображення, але в більшості платформа зависає. При такій поведінці, якщо ми маємо на платі процесор H X тринадцятого чотирнадцятого покоління, в більшості вони, як я вже сказав, приговорюються, замінюються і платформа працює далі. Тобто є статистика певна, я думаю, ви е, стикалися, зустрічали, читали якісь матеріали по тринадцятому-чотирнадцятому поколінню Intel. Сказати, що дуже велика кількість апаратів з цим дефектом приходить на ремонт, ні, але більше, ніж, скажімо, інші покоління. Отака буде статистика. І деякі блогери, які ведуть технічні канали, вели мову про те, що можна пробувати тринадцяте покоління замінювати на дванадцяте, тринадцяте покоління замінювати на чотирнадцяте. Власне кажучи, в даному випадку я буду замінювати S R M E D, це ай сім тринадцятого, на S R M E C, це ай дев'ять тринадцятого. Але Після заміни поділюся з вами своїми думками і напрацюваннями, що на що можна замінювати, що на що не можна замінювати, по крайній мірі по тих апаратах, які в мене були в руках, що завелося, що не завелося і при яких умовах. Тобто починаємо з того, що я замінюю процесор, дивимося, чи плата ожила, чи змінилася її поведінка, а тоді я висловлюю далі свої думки, що, можливо, буде вам в майбутньому корисним і допоможе не наступити на ті граблі, на які я вже в своїй практиці наступав. І мало не забув показати рідний процесор. Це у нас ес ер ем е де, як я вже сказав. От він буде зніматися з плати і замінюватися. Ну і маємо трошки магії. Рідний ес ер ем е де знятий з плати, посаджений ес ер ем е це. Він же ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч ікс. Вся увага на тестер Вертіанова. п'ятнадцятий, так як в нас і було. І побігли посткоди. Чуємо перший піск, другий піск. І фактично платформа запустилася. Тобто зняття процесора, установка процесора і маємо готовий результат. Тепер я підзберу ноутбук. Власне, перейдемо до будь-якого браузера і поговоримо, які, на які процесори можна міняти, які не можна, по крайній мірі, виходячи з моєї практики, і чому. Тому от дефектування при таких поведінках на тринадцятому поколінні ось таке. Інакших тут варіантів дефектування, окрім як установки робочого процесора, немає. От, а варіанти, як обійти цю проблему, теоретичні, я вам розкажу далі. Що відноситься до Intel тринадцятого-чотирнадцятого покоління ейч ікс, я їх замінив в районі десятка, не більше. Тобто сказати, що тут така сама масова проблема, як відносно Ryzen, ні, але статистика по майстрах все-таки дещо більша. Тобто ці, ці процесори виходять з ладу частіше, ніж інші серії. От, хоча тут можна врахувати ще той факт, що на руках менше пристроїв з Intel, тому що Ryzen зараз фактично більше продається, пристрої на Ryzen в більших об'ємах продаються. І врахувати той факт, що ми ще маємо, до прикладу, тринадцять ейч покоління і ейч ікс, тобто два підпокоління, якщо можна так сказати, тринадцять, чотирнадцять, два підпокоління. І знову ж таки більше пристроїв приходить з різними несправностями на процесорах серії H. Тому, якщо власники подібних процесорів ейч ікс будуть задавати питання, чи варто десь утилізовувати, продавати, обмінювати свій апарат, в мене однозначної відповіді немає. У мене було небагато пристроїв, проте експерименти я встиг провести на двох пристроях, на двох Asus і на одному ейч пі Omen.
І результатами поділюся з вами. Під відео я ті ремонти не робив, бо треба було вже на вчора, а зйомка таких ремонтів займає деякий час, проте сказати вже на даний момент дещо можу. Хоча інші, інші блогери вже подібні експерименти проводили, в когось вони були невдалі, що були вдалі, ще не бачив. Значить, про що я веду мову? тринадцяте-чотирнадцяте покоління H X повністю електрично по схемі підключення, по пін-аутах повторює дванадцяте покоління H X. Відповідно, в теорії ми можемо зняти процесор, до прикладу, ай сім тринадцятого покоління, замість нього поставити ай дев'ять дванадцятого покоління. По цінниках вони будуть практично рівні, але при цьому дванадцяте покоління я ще практично ніде не чув такої інформації, та і сам не стикався, щоб воно виходило з ладу. Ну, тобто процесори дванадцятого покоління H X, як автомат Калашникова, надійні і безвідказні, фактично, якщо в нас не вийшла з ладу якась лінія живлення і так далі. По інших причинах, які незалежні від процесора, вони вже палені в мене були, але знову ж таки один чи два випадки. А от причині виходу з ладу самого процесора самого по собі ще не було жодного. Проте тут також є підводні камені. І для того, щоб я міг завершити свою думку і спостереження відносно заміни тринадцятого чотирнадцятого на дванадцяте, нам потрібно переміститися до комп'ютера. Власне, для того, щоб поглянути, чи передбачив виробник можливість встановлення дванадцятого покоління на плату, яка прийшла в ремонт з процесором тринадцятого чи чотирнадцятого покоління, перше, що нам потрібно, це маленька утиліта M C Extractor. Вона, якщо ми туди помістимо наш BIOS, розкладе його на список мікрокодів, які є присутні в BIOS. Тобто мікрокод певного сімейства процесорів, які взагалі можливо встановлювати на плату. Відповідно, далі, що нам потрібно зробити? Далі ми відкриваємо табличку і дивимося. До прикладу, у нас був встановлений процесор, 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 ну, скажімо, S R M E D, от як було на початку відео. Це ай сім тринадцять шістсот п'ятдесят H X і мікрокод його B нуль шість сім один. Дивимося в табличці B нуль шість сім один, він у нас присутній. Відповідно, ці процесори будуть підтримуватися. Зразу ж практично на всіх платформах можна безпроблемно замінити процесор тринадцятого і чотирнадцятого покоління між собою, тобто з тринадцятого на чотирнадцяте, з чотирнадцятого на тринадцяте. І це досягається завдяки тому, що чотирнадцяте покоління, от скажімо, ай сім чотирнадцять сімсот H X, має той же самий C P U I D B нуль шість сім один. І тринадцяте покоління має C P U I D B нуль шість сім один. Відповідно, однакові C P U I D дають нам можливість без практично жодних змін конфігурації материнської плати, змін програмних і так далі, де замінювати ці процесори між собою в одну і в другу сторону. Але якщо ми поглянемо ту ж саму табличку, Знайдемо тут процесори дванадцятого покоління, от їх список дванадцять чотириста п'ятдесят і закінчуючи дванадцять дев'ятсот п'ятдесят H X. Тут же в нас C P U I D інший дев'ятсот шість сімдесят два. От відповідно нам потрібно першим ділом поглянути, чи в нас в складі BIOS є мікрокод для цих процесорів. І як бачимо, от на цій платі R O G шістсот чотирнадцять є присутній в тому числі C P U I D дев'ятсот шість сімдесят два. Теоретично це може означати, що ми безпроблемно беремо процесор дванадцятого покоління і встановлюємо його на місце замість тринадцятого або замість чотирнадцятого. Але незважаючи на те, що ви бачите перед собою board view тої ж таки материнської плати G шістсот чотирнадцять J V, тут є певні страпові резистори, але відмінностей в схемі, відмінностей в схемах, декілька схем я проаналізував, де можливе встановлення дванадцятого і тринадцятого покоління, відмінностей в пінаутах, призначеннях, е, інших будь-яких підключеннях я не знайшов. Тобто електрично вони, як я вже казав, електрично вони дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте покоління між собою сумісні, хоча мають різний C P U I D. А відмінність в нас полягає в зовсім другій речі. Практично всіх свіжих сучасних пристроях активований BootGuard профіль п'ять. Коли BootGuard в нас активований, профіль відмінний від нуля, він одноразово при першому запуску певну конфігурацію зашиває чи перепалює ф'юзи, чи конфігурує, як хочете, так називайте. Загалом він вносить певну конфігурацію в хаб, і ця конфігурація далі не може бути змінена. І давайте розберемо дамп BIOS від того ж таки Asus G шістсот чотирнадцять. Так, нас цікавить вкладка Platform Protection. Першим ділом дивимося ключ, hash key так званий, він у нас присутній. І дивимося, власне кажучи, BootGuard. BootGuard у нас профіль п'ять. Умовно кажучи, це самий жорсткий профіль зі всіх можливих. Відповідно, виходячи з своєї практики, навіть незважаючи на те, що процесори між собою електрично сумісні, в мене жодного разу не вдалося переставити чи замінити процесор на аналог з іншим C P U I D, навіть незважаючи на те, що він міг бути присутній в таблиці в BIOS. Тобто виробник передбачив його установку, але при цьому при заміні процесора у нас два варіанти. Або в нас не піднімається живлення процесора взагалі, тобто платформа пробує запускатися і немає живлення процесора, або платформа пробує запускатися, піднімається живлення процесора і плата вимикається.
Так от, за всю свою невелику практику по подібних замінах я прийшов до висновку, що при умові, коли в нас увімкнутий BootGuard п'ять і ми хочемо замінити процесори тринадцятого або чотирнадцятого покоління H X на процесори дванадцятого покоління, нам мало того, що потрібно замінити сам процесор, нам потрібно замінити ще й і хаб. При цьому ми вже, коли прошиваємо чистий BIOS, ми можемо собі дозволити туди інтегрувати чистий M E регіон і вимкнути BootGuard, тобто виставити профіль нуль, очистити хеш ключа, встановити чистий хаб, встановити новенький процесор, запустити, і воно з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять буде працювати. Хоча, ще раз повторюся, в мене досвід не настільки обширний, але три пристрої таким чином були успішно запущені. Проте тут виникає друге питання. Процесори тринадцятого і дванадцятого покоління по ціннику дуже мало відрізняються. Відповідно, в більшості випадків, от з моєї практики, клієнт вибирає заміну тринадцятого, скажімо, на тринадцяте, чотирнадцятого на чотирнадцяте, чи чотирнадцятого на тринадцяте. Віддає перевагу саме цьому варіанту, ніж варіанту, коли ми ставимо дванадцяте покоління, замінюємо хаб, виконуємо очистку M E, тобто додаткові пропонуємо витрати клієнту на те, щоб, е, дещо збільшити надійність. І завершити сьогоднішнє відео я хотів би двома діагностичними картами, двома новинками, які вже можна придбати в магазині джі ес ем Service точка U A або Максима Скріданенка. І так як ми говоримо сьогодні про D D R п'ять платформу, я вже при початку показував, як я займався колхозінгом для того, щоб вичитати посткоди з асусовської плати. Відповідно, тепер завдяки Максиму і не тільки, у нас є додаткові інструменти, які дозволяють ту задачу значно спростити. D D R п'ять я її вже показував в попередньому відео. Фактично, на перший погляд, від тестера D D R чотири D D R п'ять нічим не відрізняється, тобто дисплей, контролер, дві кнопочки. Єдине, що змінена розпіновка, звичайно, під D D R п'ять, і можна сказати, що це три в одному. Першим пунктом в моєму рейтингу корисних функцій є наявність S P D, активності на лінії S P D, тобто фактично вичитки модуля S P D в складі оперативної пам'яті. Другим пунктом є поля з інформативністю про наявність живлення, хоча фактично на D D R п'ять ми маємо одне єдине живлення п'ять вольт, решта напруг формується вбудованим регулятором, який розташований на оперативній пам'яті. Відповідно, додатково ми ще можемо сконтролювати наявність ресета, Power Enable, Power Good. І тут виведені є контрольні точки, де ми можемо підключитися мультиметром або осцилографом, поглянути, сигнали на, прямо на діагностичній карті. І ще одною додатковою плюшкою, яка використовується вже рідше, але яка була актуальна от в сьогоднішньому відео, це є посткоди. Дана функція працює тільки на деяких платформах Asus, не на всіх, але там, де вона працює, вона суттєво, знову ж таки, скорочує час діагностики і допомагає в ремонті. Ну і куди ж без одеського гумору? Вже на D D R п'ять платах в нас з'явилася ще одна кнопочка S V один. Якщо ці кнопки в нас перемикають по меню, знову ж таки далі покажу, то S V один у нас розрахована як кнопочка увімкнення плати. Тобто, якщо ми працюємо з голою платою на столі, ми можемо собі з контрольної точки вивести провідник або підпаятися, я підпаюсь, мені зручніше отут. Або такий собі свіч створити. Друга нога вже фактично посаджена на земляний полігон. Тут це включено через резистор, і тим самим не використовувати зовнішню кнопку, а за допомогою посткарти ще й додатково включати платформу. І ще одна річ, яка з'явилася зараз в продажі, це тестер зв'язків D D R п'ять. Тут варто, варто зауважити один єдиний момент. В принципі, тестери зв'язків D D R п'ять вже давним-давно виробляються китайцями, але суттєвим недоліком китайських плат для перевірки зв'язків D D R чотири, D D R п'ять та, в принципі, і D D R три є дещо менша товщина текстоліту, ніж товщина, яка використовується в планках оперативної пам'яті. Тобто, фактично, коли ви встановлюєте тестер зв'язків оперативної пам'яті, в деяких положеннях він може то показувати, то не показувати зв'язок, і, відповідно, ви не знаєте, чи ви рухаєте слотом, і у вас пропадає зв'язок, чи ви, власне кажучи, маєте проблему десь глибше на платі, скажімо, під процесором і так далі. Оці тестери мають товщину, яка ідеально повторює товщину оперативної пам'яті. Я не знаю, наскільки то буде видно на відео. Ідеально повторює товщину оперативної пам'яті. Я вже спробував на декількох платформах. Чітко показує, відображає. Отут, скажімо, знятий у нас центральний процесор. Ми маємо відсутність більшості зв'язків, і, відповідно, воно у нас ніяк не реагує. Зараз я візьму плату, на якій встановлений процесор. І ось так у нас буде виглядати тестер при встановленому процесорі, при відсутності проблем зі зв'язками. Відповідно, на жодні порухи не реагує. І ми можемо об'єктивно оцінити, що у нас процесор встановлений коректно, і, відповідно, всі зв'язки в нас на місці. Давайте так само інсталюємо в другий слот, аналогічно. Причому при використанні От такого типу китайських тестерів іноді потрібно ловити кут, з яким встановити тестер, щоб ми могли побачити всі зв'язки, що спрощує і допомагає в діагностиці, але є дещо незручним, неінформативним, я б навіть сказав. І для більш повної картини продемонструю, як виглядає робота D D R п'ять посткарти і тестера діагностичного. Єдине, що буду демонстрацію виконувати на ноутбуці M S I, це на даний момент апарат, який під руками. Asusів декілька має на D D R п'ять, але всі несправні. Так, перше, що я хочу зняти плівочку. Ще одна особливість, до речі, багатьох-багатьох платформ D D R п'ять. От якщо в нас під'єднана зараз батарейка C M O S, від'єднана силова батарейка і під'єднуємо живлення, ми будемо спостерігати наступну ситуацію. Тобто в нас з'явилося живлення п'ять вольт, далі нічого немає, все по нулях. Через декілька секунд платформа виключиться і буде очікування натиску кнопки включення. Тож давайте протиснемо кнопочку включення. Тепер в нас є напруга, в нас є Reset, в нас є Power Enable, Power Good і в нас є звернення до S P D модуля оперативної пам'яті по п'ятдесят третій адресі. Постів, звичайно, не буде, тому що це M S I. Пости, нагадаю, ми можемо бачити тільки на деяких ноутбуках Asus, і якщо ми пройдемося, тут ми можемо змінювати вже вигляд меню, як кому зручно. Таким чином може бути, таким чином може бути. І, відповідно, S P D, порядок вичитки, ну і вертаємося в класичне меню. Друга кнопочка у нас дозволяє змінювати значення. От зараз змінюється значення першої комірки. Аналогічно, перше, друге підменю. І давайте те ж саме проробимо з першим слотом. В реальному часі я знімаю, перевстановлюю оперативну пам'ять. Пам'ятайте, що відрізняється дещо логіка роботи, логіка відображення е, на цьому тестері при роботі з платформою Intel і при роботі з платформою A M D, але це вже особливості. В принципі, людина, яка бере такий діагностичний інструмент, повинна вже плюс-мінус орієнтуватися, як працюють платформи. В цілому все схоже з платформою на D D R чотири Intel A M D, я маю на увазі. Ну і знову ж таки, запуск, звернення до S P D-шки. Як бачимо, все те, що було. Постів, відповідно, немає. На цьому все. Дякую за увагу. Будьте здорові та бережіть себе.